Район нереально класний для життя, бо тут в цьому жилому комплексі, ось дивіться, ось ЖК, багато дуже зелені, власний парк на території ЖК. Подивіться, власний парк. І з цієї сторони там буде в нас Fort Bemova, там навіть є трішки води. Ось так я вам зараз покажу. Просто такий класний район. Тут парк досить такий вже дерева, ну, їм багато років. Тобто цей ЖК побудувався в районі Бемова. І ну, тут йдеш, наче в лісі ти знаходишся, але ти у місті Варшави знаходишся. Дивіться, про що я казав. Ми вийшли за територію ЖК і одразу. Ось тут така водойма. Водойма йде так по колу, по колу, по колу, по колу. Тут навіть такий круг можна бігати ось так по колу. Це в нас Fort Bemova його називають. А ось дивіться, люди живуть, наприклад, ось тут живуть. Тут ліс, природа. Будь ласка, виходиш, бігаєш, ходиш, гуляєш. Багато місця, я не знаю. Просто це у Варшаві, розумієте? 15 хвилин до центра на авто і навіть 12. І живеш в такому ЖК біля такої природи. Тут мішаний ліс. Подивіться, ось тут люди живуть, а ось тут одразу вже ліс, і там у нас Fort Bemova. Блін, тут так кльово. Вообще, мені дуже подобається.